Сили оборони України уразили в Росії Саратовський нафтопереробний завод. Призначено виконуючого обов'язки мера Одеси. Нетверезий 18-річний водій спричинив ДТП у Кам'янці-Подільському. Дві жительки Хмельниччини віддали аферистам 85 тисяч гривень. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. Четверо людей постраждали внаслідок комбінованого російського удару по об'єктах інфраструктури Харківщини. Про це повідомляють в ДСНС. Через кількагодинну безперервну комбіновану ракетно-дронову атаку виникли пожежі у Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах області. Ліквідація наслідків ворожого терору триває. У ніч на 16 жовтня Сили оборони України уразили Саратовський нафтопереробний завод РФ. Про це повідомили у Генштабі. Це одне із найстаріших нафтопереробних підприємств Росії. Станом на 2023 рік обсяг переробки нафти становив майже 5 мільйонів тонн на рік. Це підприємство задіяне в забезпеченні потреб Збройних сил Росії. Геннадій Труханов вже не мер Одеси. Виконуючим обов'язки мера став секретар Одеської міськради Ігор Коваль. Відповідне розпорядження з'явилося на сайті міськради Одеси. Нагадаю, Геннадія Труханова нещодавно позбавили громадянства через наявність паспорта Росії. Білогірська громада у скорботі. Сьогодні в останню земну дорогу проводжають захисника Володимира Сергійовича Петрівського, який загинув 10 жовтня 2025 року на Харківщині, захищаючи незалежність України від російського агресора. Вічний спочинок воїн знайде у селі Семенів. На території громади оголошена жалоба за полеглим оборонцем. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять та шана захиснику. Нетверезий водій спричинив ДТП у Кам'янці-Подільському. Днями пізно увечері патрульні отримали повідомлення про дорожню транспортну пригоду, на щастя, без травмованих. На місці інспектори встановили, що водій автомобіля Volkswagen Golf не вибрав безпечної швидкості руху та врізався в огорожу приватної ділянки. Постраждав транспортний засіб і огорожа. Там механічні пошкодження, зазначають у поліції. Під час спілкування патрульні побачили у 18-річного водія ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд за допомогою приладу Драгер показав 1,23 проміле алкоголю у крові. Отож, на керманича склали два протоколи.
Дві жительки Хмельниччини віддали аферистам 85 тисяч гривень. У поліції повідомили про випадки шахрайства. 54-річна жителька Кам'янця-Подільського натрапила на телеграм-канал, який нібито належав банківській установі та пропонував отримання довідок онлайн. Щоб замовити документ, потрібно перейти за посиланням і ввести реквізити своєї картки. Жінка так і зробила. Після цього із її рахунку зникло понад 63 тисячі гривень. Також до 40-річної жительки Волочиська зателефонував шахрай і, представившись працівником компанії мобільного зв'язку, під приводом покращення наданих послуг випитав смс-код. Після цього з її картку зникло 22 тисячі гривень. Правоохоронці проводять перевірки за цими фактами та наголошують: не розголошуйте жодних банківських реквізитів у месенджерах, чат-ботах, на сумнівних сайтах та невідомим особам. Дві пожежі ліквідували рятувальники Хмельницького району за минулу добу. У ДСНС області повідомили, що у селі Рідкодуби виникла пожежа господарчої споруди, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Вогнем пошкоджено стіни, стелю, покрівлю, речі домашнього вжитку. У селі Богданівка горів житловий будинок через порушення правил безпеки при монтажі димаря. В обласному центрі проведуть безкоштовне обстеження молочних залоз. Відповідне обстеження відбудеться за ініціативи управління охорони здоров'я у рамках інформаційно-просвітницької кампанії Хмельницької міської ради із підвищення обізнаності про рак молочної залози. Жінок запрошують пройти скринінгове обстеження, яке буде доступне 19 жовтня з 11 до 16 години у торгівельному центрі «Дитячий світ» на другому поверсі. Залишайтеся при міцному здоров'ї та будьте поінформованими разом із Першим Подільським. На все добре.